Лише 2 дні знадобилося колегії кардиналів для того, щоб обрати нового папу римського. Ним став Хорхе Маріо Бергольо. Він обрав духовне ім'я Франциск І, народився в Аргентині і виховувався українським священнослужителем в еміграції Степаном Чмілем. Католицька спільнота з надзвичайною радістю підтримує цей вибір кардиналів, кажучи, що цей папа і його вчинки зміцнять і укріплять віру в їхніх душах.
Зазвичай папу римського обирають після смерті попереднього. Цей сан вважається пожиттєвим. Зречення престолу також передбачено кодексом канонічного права. Однак останній подібний випадок відбувся у далекому 1415 році. Бенедикт XVI і надалі має сан папи. Однак тепер до нього додається титул папи емерита.
Під час кожної літургії ми молимося за нашого папу. Ми молилися донедавна за Бенедикта XVI. Тепер зміни будуть такі, що власне, по суті, від вчорашнього дня, від моменту вибору папи, ми будемо молитися за папу Франциска.
Багато аспектів обрання нинішнього папи вже отримали назву «Вперше в історії». Вперше в історії католицьку паству планети очолив уродженець Аргентини. Вперше в історії обрав ім'я Франциск.
За ім'ям Франциск криється, власне, такий зміст: простота, покора, близькість до людей, власне, замітити те, що маленьке, але що важливе в житті.
Сьогоднішня католицька громада Чернівців – це понад 2-3 тисячі вірян. Протягом століть ця релігія залишила чималий спадок як у нашому місті, так і в його околицях. Історичні пам'ятки архітектури, костел Серця Ісуса та костел Воздвиження Святого Хреста, сучасні фестивалі, такі як «Обнова Фест». Втім, якихось приурочених до обрання папи заходів в області не планують влаштовувати.
І думаю, що це є радість, власне, буковинських католиків, тому що ми маємо папу, маємо того, хто є наступником святого Петра, маємо того, хто буде нас, віруючих, вести дорогами церкви. А це дорога любові, дорога надії, дорога віри і, власне, дорога також правди, дорога солідарності.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».